Чому в нашому світі зараз так процвітає коучінг і культура досягательства? І чому ми врешті-решт приходимо до психотерапії? Для пошуку себе справжнього, без картинок в інстаграмі. Існує таке поняття, як сучасний нервоз. Тобто люди, які народжені в певний час, мають однакові захворювання, матимуть певні закономірності в поведінці. Наш вік називається віком нарцисизму. У нас є певне інфополе і цінності, на які треба спиратись. А найстрашніше, у нас є шаблони, яким треба слідувати. А в книгах саморозвитку для збагачення одна й та сама схема. Ризикуємо, багато працюємо і отримуємо результат. І найголовніше – проявляти лідерські якості. В всіх книгах пишеться так: працюй і все буде добре. Але тут питаннячко, що робити з реальністю твоєї психіки, у якої є свої обмеження, свої ресурси. А найстрашніше, втома не вписується в реальність цих книжок. А найстрашніше, що люди записуються до коучів не для того, щоб пізнати себе, а для того, щоб стати більш ефективними. Або люди, які зациклені на пізнанні самого себе і свого призначення. Не тому, що вони цього шукають, а тому, що їх друзі читають по десять книжок в день психологічних. Вони хочуть так само бути свідомими. А ще є така категорія людей, які мріють навчатися у гуру бізнесу, щоб стати такими же успішними, як їх колеги. Але вони не розуміють, що ресурси їх колег і їх різні. Як ви розумієте, в нарцистичному світі панує конкуренція, і люди бояться, що їм не вистачить місця в цьому світі. І не вистачить їй місця, тому що вона неуспішна. А що треба людині? Просто навчитися чути себе, щоб відрізнити свої бажання від того, що ви чуєте скрізь.